Привіт-привіт! Ласкаво прошу до своєї нової рубрики «Коучингові нейростратегії». А, коротко про те, що це за рубрика. Я давно вже мріяла ділитися з вами тими технологіями, які мені особисто допомагають в житті. Тому е, ця рубрика, вона створена для того, щоб надихати вас, а щоб відкривати нові горизонти в вашому розвитку, допомагати ефектив-, ефективно діяти. І я це все роблю, керуючись зірковими енергіями. Тобто я не астролог, не астрологиня, я беру готові вже астрологічні прогнози тих людей, які перевірені мною роками, які у мене працюють. На основі них роблю е, нейророзбори і надаю вам коучингові м, поради, можливо, так. Тому, тому е, ці прогнози будуть гра-, ем, базуватися на науковому підході, на нейронауках і на коучингових інструментах. Е, по-перше, пару слів про коучинг. Що таке це невідоме слово коучинг? Коучинг, в моєму розумінні, це про те, як рухатися до своїх цілей в найшвидший і найкоротший спосіб. Коли ви знаєте, розумієте свій ресурс, коли ви розумієте себе і чого ви хочете, а, а нейропрактики допомагають краще вам розуміти, що саме з вами відбувається в той чи інший час під впливом тих чи інших е, зірок або подій, а, що відбувається з вашим мозком а, під впливом цих зовнішніх подій і ем, під впливом ваших емоцій, під впливом ваших рішень. Е, ця рубрика, я сподіваюся, що вона стане для вас таким легким і практичним способом працювати з собою. Е, коли ви будете знати не лише про енергетичні впливи тижня на вас, але й будете отримувати конкретні інструменти для особистісного розвитку, для емоційної рівноваги та, скажімо так, ясності в плануванні. Тому ще раз ласкаво прошу до цієї рубрики «Коучингові нейростратегії тижня» або «Свідомі ритми життя».
Де поєднуються зіркові енергії, коучингова мудрість і нейростратегії, які пропущені через мій особистий досвід. І все це зливається в одне ціле, щоб допомогти вам діяти ефективно, жити гармонійно і рухатися до своїх цілей. Тож, що ми тут з вами будемо робити щотижня? Е, да, це прогнози якраз щотижневі. Раз на тиждень вони будуть виходити або у неділю, або у понеділок. Е, коротко буду освіщати ем, ем, зіркові енергії на цей тиждень, як це впливає на ваш мозок, і далі надавати вам практичні інструменти, що ви можете робити, як ви можете справлятися з цими впливами, з зовнішніми впливами, да, так, щоб утримати свою внутрішню опору. Тому пару слів про той тиждень. Ем, то був ще, ще перехід такий, знаєте, між роками, якби а, була певна суєта, а, таке, були певні перезавантаження там і так далі. Е, от зараз це якраз така перша старто, перший стартовий тиждень нового року з шостого по дванадцяте січня, яка відкриває е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Після суєти грудня приходить час для глибокого перевантаження. Венера у знаку Риб і Марс у раку створюють м'яку, чутливу атмосферу. Що це означає у нейрофізіологічному плані? Це активує гіпокамп, який відповідає за пам'ять і візуалізацію мрій. Ви можете краще уявляти своє ідеальне майбутнє в цей час. Це активує симпатичну нервову систему, що частково знижує активність і дозволяє вам відчути більше спокою. Окситоцин і серотонін сприяють відчуттю довіри, щастя і емоційної близькості. Це загальна характеристика тижня по зірках. І тепер давайте розберемо вплив кожної енергетичної фази цього тижня вже по днях. І так, шосте-сьоме січня – це понеділок, вівторок, активність і перший імпульс. Енергії. Якщо говорити про енергії, то місяць в Овні, і це період прямолінійності, емоційного прояву, ем, та дії. Да? Марс у раку додає чутливості до того, що відбувається у вашому особистому просторі. Е, як це впливає на мозок? Активізується ваша е, лобова кора, е, зона, яка відповідальна за прийняття рішення. Але імпульсивність може переважати через гарячу активність амігдали. Та, що всередині, в глибині нашого мозку, да, і та, що запускає реакцію на стрес. І так, на понеділок-вівторок, які ж можуть бути ваші коучингові нейростратегії? Ви можете записати певні дії, ну, наприклад, до трьох дій, які ви давно відкладали, ем, і у вас ніяк не получалося от, виконати їх. І спробуйте протягом цього тижня виконати таки одну із них, хоча б одну справу, яку ви довго відкладали. Так. Тут ви можете використовувати техніку «Ясна дія». Що це означає? Це значить чітко визначити мету і промалювати дорожню карту до е, досягнення цієї мети, цілі. А, нейростратегія. Тут вам може допомогти така п'ятихвилинна дихальна вправа для зниження напруги. Коли ви просто сідаєте на